Сьогодні ми намагаємося отримати гроші від страхової компанії за ось цей дах, на якому я зараз стою, досить немаленький і гострий дах. Також за всі метали навколо вікон, ось тут, як ви бачите, fascia, софіти, gutters, downspouts. І також, можливо, потенційно побачимо, це вже таке, за вікна і за покраску сайдинга. Зараз вам покажу, як це робиться. Значить, перше, що ми зробили, ми розмалювали всюди, підготували все. Зараз інспектор має приїхати зі страхової компанії Adjuster там на протязі півгодини. Ми це все підготували ось так от. А, рівень один, якщо ви бачили наші інші відео, є три рівні розмалювання даху. Сьогодні це рівень один, тому що це перша інспекція за страхівкою, і ми хочемо, щоб adjuster мав можливість взяти в нас або один шматочок жовтої крейди, який ми забули на даху, доки він це все фотографує, і написати, ніби це він все розмалював. Таким чином, тому що вони, вони отримують гроші від того, скільки інспекцій вони зроблять за день, і швидкість для них це має значення. Якщо ми все розмалювали, він приходить сюди і він хоче заплатити, то йому потрібно це все розмалювати, щоб його менеджмент сказав: "Так, я бачу пошкодження". Якщо це все зробили ми замість adjuster а, то він може сфотографувати все, що ми зробили, і видати так, ніби він це сам все розмалював. Тому, як ви бачите, розмальовані кожна частина даху, зверху, знизу, тут стрілочками позначено пошкодження на ринвах, щоб він знав, куди йти, і зразу міг сфотографувати дуже швидко те, що йому треба. Ось у нас одна тут є, одна, важко пальцем показувати, одна там є. А пошкодження від вітру також фотограф... розмальовані. Тут у нас є вікно, яке дуже багато металу має, бачите, багато вікон є. Ми розмалювали всі window wraps, window screens. До речі, дуже класно можна побачити, як зараз сонце світить. От наді, бачите, от як гарно град ось тут падав, дуже чітко все видно. А, також розмалювали, звісно, що оці всі fascia, метали, тому що це дорого коштує. Навіть якщо ви не хочете це міняти, це все рівно гроші від страхової компанії вам в кишені подуть, це дуже добре. У нас є дерев'яний сайдинг на будинку. А вони нам не заплатять за покра... за заміну сайдинга, але вони можуть нам заплатити за покраску дерев'яного сайдинга на цьому будинку, і щоб колір був однаковий всюди, то тоді за весь будинок, а не тільки за ту сторону, з якої прийшов град. Цей сайдинг дуже трошки подуставший, як бачите, за це вони нам не заплатять, але за те, що краска облущилася через те, що град вдарив, це історія, яка, скажімо так, часом працює, часом не працює. Якщо у вас подібна ситуація, на подібний будинок, подібний сайдинг, подібний дах, звертайтеся за допомогою, ми будемо раді подивитися, чим саме ми можемо допомогти вам в вашій ситуації.